Привіт! Сьогодні ми поговоримо про один із найглибших болів, які може відчувати людина. Біль, який не ламає кістки, але може розтрощити душу. Відторгнення. Воно безпосередньо впливає на нашу найфундаментальнішу потребу належати, бути прийнятим. Ви коли-небудь відчували подібне? Ви можете бути в кімнаті, повній людей, і все ж непереборна самотність стискає ваші груди. Ви можете бути у стосунках, у сім'ї та все ще відчувати порожнечу, ніби між вами та іншими є скляна стіна. Ви можете накопичувати досягнення, дипломи, успіхи, але глибоко всередині нести відчуття, що вас ніколи по-справжньому не бачать, ніколи по-справжньому не раді бачити. Якщо ви ототожнюєте себе з цим, знайте, що цей біль реальний і обґрунтований. Але сьогодні я хочу запропонувати вам нову перспективу, що якби я сказав вам, що для деяких, для обраних, цей біль не є ознакою того, що з вами щось не так, а радше підтвердженням того, що у вас є божественне покликання. Відторгнення в житті тих, хто має мету, ніколи не буває випадковістю. Часто саме Бог дозволяє певним дверям не відчинятися, певним стосункам не продовжуватися, певним місцям не вітати вас. І це не тому, що ви нічого не варті, зовсім навпаки. Це тому, що ваша цінність настільки велика, що він не може дозволити вам закріпитися не на тому місці. Не оплески людей визначають вашу долю, а Божий вибір визначає. І в цій сфері відторгнення, замість того, щоб бути вироком провалу, стає компасом, який вказує на вашу справжню ідентичність. У Біблії всі великі постаті віри пройшли через це. Йосипа відкинули його власні брати, Мойсея – його народ. Давида забули у власному домі, а найвеличнішого з усіх Ісуса відкинула більшість. Якщо найвеличніші герої віри зіткнулися з цим болем, чому для вас має бути інакше? Шлях обраних вузький, і відторгнення – це частина процесу підготовки. Сьогодні я хочу допомогти вам зрозуміти, що відторгнення – це не кінцева точка, а відправна. Саме через відторгнення Бог вирівнює ваше серце, зміцнює вашу віру та виділяє вас для чогось, чого ніколи не можна було б відчути в середовищі поверхового прийняття. Якщо ви коли-небудь відчували себе відкинутими, зверніть увагу, це може бути ознакою тих, хто був відведений, щоб пережити щось більше. Залишайтеся зі мною до кінця, Давайте розшифруємо цю подорож разом. Відмова як божественний захист. Не всяке відмова є покаранням. Часто це щит. Бог бачить далеко за межі того, що можуть побачити наші очі. Він бачить приховані наміри в серцях, знає пастки майбутнього і точно знає, де ви можете бути в небезпеці. Коли дружба розпадається без чіткої причини, коли можливість роботи несподівано закривається, або коли стосунки, які здавалися багатообіцяючими, закінчуються, наша перша реакція – це біль і самокритика. Ми запитуємо себе, де я помилився? Але, можливо, правильне питання – від чого мене рятує Бог? Подумайте про це. Це, здавалося б, ідеальне робоче середовище може в майбутньому зіпсувати ваші цінності. Та група друзів, яка вас виключила, може завести вас на шлях руйнування. Ті стосунки, які не розвивалися, можуть заманити вас у пастку з кимось, хто ніколи не зрозуміє вашого призначення. Бог у своїй безмежній любові та мудрості іноді дозволяє болю невеликої відмови позбавити нас мук великого жалю. Те, що здається втратою в теперішньому часі, насправді є божественною турботою про ваше майбутнє. Розглянемо історію Давида. Коли пророк Самуїл прибув додому свого батька, щоб помазати нового царя Ізраїлю, всі його брати вищі, сильніші, більш придатні в людських очах були, були представлені. Але Давид? Давида навіть не покликали. Його забули в полі, він пас овець. В очах його родини він був найменш важливим, відкинутим. Це, мабуть, було принизливо. Але в Божому задумі це був захист. Бог ховав Давида, зберігаючи його серце чистим і смиренним, подалі від зарозумілості та інтриг влади, поки він не був справді готовий. Відмова його родини була щит, що зберіг майбутнього царя. Скільки разів ми плакали над дверима, які Бог зачинив з любові. Ми наполягаємо, ми стукаємо, ми намагаємося зламати двері, не усвідомлюючи, що по той бік лежить прірва. Відмова у цьому випадку – це Божа рука, яка тягне вас назад і каже: «Сину, це місце не для тебе. У мене є щось краще і більш безпечне». Якщо ви пережили це, зробіть глибокий вдих. Мовчазна відмова також говорить сама за себе. Вона говорить вам, що ваше життя безцінне і що Бог не дозволить вам оселитися де завгодно чи в компанії кого завгодно. Він піклується про деталі. Навіть якщо ви зараз цього не розумієте, довіртеся. Відмова, яка захищає вас, це одне з найглибших Божих освідчень у любові до вас. Кування характеру у вогні, відторгнення, відторгнення.
Окрім того, що ранить, навчає, воно ранить, але й формує. Характер обраного формується не сонячними днями та оплесками, а бурями тиші та самотності. Саме тоді, коли вас не визнають, коли вас забувають, критикують або ігнорують, у вас починає народжуватися надзвичайна сила, сила, яка не залежить від зовнішнього підтвердження, яку не хитають думки інших. Люди, які живуть у пошуках прийняття, повністю втрачають себе, коли їм у ньому відмовляють. Обраний же вчиться ходити без аудиторії. Він вчиться стояти твердо, навіть під тягарем презирства. Це навчання нелегке, воно болісне, але саме воно підтримує вас, коли тиск зростає. Саме воно гарантує, що вас не захопить кожен вітер думки. Згадайте Йосипа у в'язниці. Він тлумачив сни чашника та пекаря, робив добро, але натомість його повністю забули. Два довгих роки минули в тому темному та несправедливому місці. Він міг би стати озлобленою людиною розгніваною з Богом і світом. Він міг би здатися. Але саме там, у тиші тієї камери, відкинутий і забутий, його віра була випробувана, і його зрілість розквітла. В'язниця не зламала Йосипа, вона підготувала його. Відмова таємно кувала його. Коли настав день постати перед фараоном, він уже не був молодим мрійником. Він був людиною, готовою правити нацією. Ісус, наш найвеличніший приклад, також зіткнувся з цим. У його рідному місті Назареті люди, які спостерігали, як він зростає, насміхалися з нього, кажучи, хіба це не син Теслі? Вони відкинули його, але чи паралізувало його ця відмова? Ні. Навпаки, це принесло ще більшу ясність щодо його місії. Він знав, що прийшов не для того, щоб догодити всім, а для того, щоб виконати божественну мету. І це вимагало непохитної стійкості з кожною відмовою, з якою ви стикаєтеся. Ваше серце стикається з вирішальними питаннями. Чи продовжуватимете ви довіряти, чи озлобитесь? Чи продовжуватимете ви любити, чи ізолюєтеся? Ваші відповіді на ці питання формують ваш характер. Саме в ці моменти ви вчитеся терпіти мовчання, наполягати на своєму, не бажаючи бути визнаним і знаходити свою силу виключно в Бозі. Якщо вас відкидають, не витрачайте свою енергію, намагаючись довести свою цінність. Використовуйте цей час, щоб зростати зсередини. Дозвольте цьому болю навчити вас. Бог не допускає відмови без причини. Існує прихована мета. Пам'ятайте, що найглибше коріння формується в темряві, як і характер обраного. Ваша історія відторгнення – це ваше майбутнє свідчення. Якщо ви зайшли так далеко, я сподіваюся, що тепер ви можете побачити відторгнення по-новому.
Це була не помилка на вашому шляху, а фундаментальна частина Божого плану для вашого життя. За кожним «ні», яке ви чули, Бог захищав вас. За кожними дверима, що зачинялися, Він перенаправляв вас. Біль, який ви відчували, не був марним. Він готував ґрунт у вашому серці для чогось набагато більшого. Вас не відкинули випадково. Вас відокремили для певної мети. Завжди пам'ятайте, відторгнення – це один із інструментів, який Бог найчастіше використовує в житті тих, кого Він обирає. Воно виправляє шляхи, очищає середовище, розкриває наміри і, перш за все, зміцнює нас зсередини. Без нього багато хто з нас залишився б застряглими в комфортних місцях без майбутнього. Відторгнення приходить як болісний розрив, але з часом воно розкриває потужне звільнення. І ті, хто довіряє Богові, вчаться озиратися назад і бути вдячними навіть за двері, що зачинялися. Ваша ідентичність не залежить від думки тих, хто приймає чи відкидає вас. Ваша ідентичність базується на Божий вибір. Він побачив у вас щось таке, чого, можливо, навіть ви самі ще не бачите. Але з часом все матиме сенс. Сьогоднішній біль стане завтрашніми свідченнями. Самотність, яку ви відчуваєте зараз, стане основою для вашого майбутнього піднесення. Бог нічого не витрачає даремно, а особливо ваші сльози. Якщо ви відчуваєте відторгнення, не здавайтеся. Сприймайте це як знак. Знак того, що для вашого життя є набагато більша мета. Продовжуйте йти, навіть на самоті. Продовжуйте молитися, навіть мовчки. Продовжуйте вірити. Навіть коли світ каже інакше. Небеса вже проголосили про вас. Ви обрані. Уданий це остаточно. А тепер я хочу почути вашу історію. Яка частина цього послання найсильніше торкнулася вашого серця? Чи траплялося вам коли-небудь відчувати відторгнення, яке, як ви пізніше зрозуміли, було Божою турботою? Залиште свій коментар нижче. Ваша історія може бути саме тим словом сили, яке комусь іншому потрібно прочитати сьогодні. Кожен голос має значення, і ваш може бути цілющим для іншого життя. Поділіться цим відео з кимось, кому потрібно нагадати, що відторгнення не означає кінець, воно сповіщає про новий початок.